Ницькій області продовжуються обов'язкова евакуація по всій території Донецької області, і в деяких містах, громадах оголошена примусова евакуація, обов'язково евакуація в примусовий спосіб. Це сім'ї, де з дітьми. На жаль, ще в таких регіонах залишаються діти, з ким працює і служби громад у справах дітей, де працюють працівники нашої поліції, ювінальні поліцейські і доносять до людей про те, що треба виїжджати в бізнес у безпечної території для того, щоб релоцируватися в безпечній території, є домовленості з іншими областями, де є досить прийнятні умови для того, щоб саме родини з дітьми туди переїхали. На останньому тижні запропонована була Івано-Франківська область, і по фотографіям там дуже сподобалось, що там це у Нас і зараз Карітас з України, і вони пропонують. Ю евакуювати на коломи, де також очікують родини з дітьми і умови для того ж для їх розміщення. Тому ще раз звертаємось до мешканців Донецької області, особливо до наближених територій до лінії фронту, про те, що треба знайти в себе сили, евакуюватися та зберегти життя. Своїх дітей та себе ну на сьогоднішній день через цей транзитний хаб офіційно пройшли ті, хто потребував розселення більше ніж 4300 людей. Кожна людина проходить реєстрацію. Тут працюють і психологи, тут є і психологи з дітьми працюють. Відбувається реєстрація, з'ясовується, куди людина далі хоче виїхати, які побажання. Якщо в них є куди виїхати, там родичі, наприклад, то тут безкоштовно їм купують квітки, також через благодійну організацію. І вони кожен день потяг з Павлограда виїжджає далі вже по території України. Якщо людини нема куди їхати. Їхати, то тут є перелік шелтерів, перелік територій. Воно постійно змінюється, тому що як тільки з'являється десь люди туди виїжджають і поселяються. Тобто тут можуть запропонувати, куди саме далі, з безкоштовним розселенням є місця на сьогоднішній день. Це Львівська область, Дніпропетровська область, куди є можливість безкоштовно місця тимчасового перебування наших людей відправити. Колишній керуючий й Мірноград. Зараз працюю тут, годую людей. Макарони Бухольські і сават з моркви та буряка. Десь людей на 40. Тут же годуємо всіх. І ще не знаємо, скільки людей приїде. Зараз десь хвилин за 20 буде інформація, тоді будемо десь гратися з продуктами. Бо це непредсказуємо дуже річ. Люди. Інколи буває багато, інколи менше. Інколи несподівано привозять людей, приходиться якось викручуватись, чимось годувати. Наша місія ми готуємо, згорять готуємо, гаряче харчування для, біж, для біженців, дитяча дитя, кімната по послуги евакуації.